Ретроградний Меркурій. Що знову, спитаєте ви? Та знову відповім я вам. На 3 тижні наш Меркурій стане ретроградним. І про це я розповім в наступному відео. А в цьому відео я розповім про стаціонарний Меркурій. Це така позиція, коли нам, спостерігачам з неба, виглядає, що Меркурій зупинився перед поверненням в ретроград. І це відбувається протягом 3 днів. В даний момент це буде з 16 липня 2025, з, зараз вам скажу, 18:25 і продовжуватиметься до 19 липня до 18:40. 3 доби. На 3 доби Меркурій зупиняється і життя наше нібито зависає, ніби світ завмирає в очікуванні. Що очікувати в цей період часу? Бути готовими, що буде період стагнації, зависання, будуть відміни зустрічі, відміни уроків, будуть перенесення. Також треба розуміти, що може зависнути тема комунікації, спілкування. Не бажано підписувати домовленості, якісь договори, контракти. Треба трішечки відкласти цей процес. Ось, якщо ви щось новеньке підписуєте, то краще вже після ретроградного періоду можна, якщо є можливість відкласти на місяць. Ну, якщо це неможливо, не переживайте, значить, так потрібно в цей період часу для вас. Наш мозок може бути перенавантажений мисленням, прийняття рішення будуть даватися дуже складно, і я рекомендую, якщо можна уникнути процесу прийняття рішень, зробити це, тому що може ні до чого доброго не привести. Цей період часу стаціонарного Меркурія дуже корисний для того, щоб ми нарешті призупинилися, тому що ми біжимо невідомо куди, невідомо за чим, робота, робота, спілкування, зустрічі, вперед, вперед, навчання, пошуки, обмін інформацією. І це нас закручує в такий вир подій, коли ми не можемо зупинитися. І стаціонарний Меркурій спеціально нас зупиняє. Якщо ви дуже активна людина, несетеся стрімголов до своїх цілей, то ви цього можете дуже сильно відчути, оці, знаєте, як зависання, затягування, десь в якусь смолу попадаю і не можу бігти. Якщо ви це знаєте, що це цей період, призупиняйтеся самостійно. Зробіть переоцінку цінностей. Підготуйтеся до ретро-періоду, що треба зробити. Подумати, що я не завершила, що відкладений в довгий ящик, чого я боюсь і не хочу йти туди. Можливо, згадати, що в мене не вийшло минулого разу, і зробити це цього разу, тобто підготувати собі, це такий підготовчий період, підготувати собі план дій на наступних 3 тижні, і теми повторювальні будуть дуже актуальні. 16 числа стаціонарність Меркурія співпадає з останнім днем стаціонарного Сатурну.
І Сатурн – це теми бізнесу, самореалізації, амбіцій, роботи, начальства, статусу, батьків, батьків чоловіка. І ці теми можуть накластися, і якраз дуже корисно буде призупинитися першого дня та подумати в цьому напрямку. Можливо, вам треба змінити роботу, можливо, вам треба виконати ще раз якусь роботу, можливо, вам прилетить на допрацювання ще якась робота. Все це треба запланувати і зробити наступних 3 тижні. В комунікації між людьми може бути повне непорозуміння. Ви говорите одне, а вас розуміють зовсім по-інакшому. Звичайно, це така, знаєте, налаштування людей взагалі, але ж цього періоду це прям буде, ну, бум. Тому акуратно підбираємо слова, акуратно формулюємо свої думки і можна ще раз і ще раз вказати, що я мала на увазі саме це, щоб людина інша не перекрутила ваші слова і з цього не вийшло якихось неприємних речей. Саме стаціонарний період перед ретроградом може викликати почуття напруження, тривожності, можливо, можуть виникати питання, що зі мною не так, чому в мене це не виходить, бажання відкласти справи і нічого взагалі не робити, усамітнитися або навпаки, знаєте, ховатися від цієї тривожності гіперкомунікацією, гіпер якоюсь активністю. Тому рекомендації будуть наступними. Нічого не запускаємо, не починаємо нового. Не купуємо якихось великих речей, там, гаджетів, не знаю, телевізорів, машин. Остаточні рішення ми в цей період не приймаємо, дослухаємося, власне, до інтуїції, вона буде підказувати, головне її почути. Також стаціонарний та ретроградний Меркурій стосуватиметься теми Лева. А це наше его, наша харизма, лідерські якості, наша проявленість у світ. Це тема дітей, творчості, сцени, визнання. І, власне, в цей період часу ми будемо переосмислювати свою цінність, стиль мислення, творчі ідеї, нашу комунікацію з дітьми, з аудиторією, з партнерами. Може прийти відчуття, що нас не бачать, нас не помічають, можуть активізуватися старі емоційні травми, пов'язані з неприйняттям, соромом та невизнанням. В цей період часу люди можуть або занадто голосно говорити, або мовчати з образою. Можуть підсвітитися ситуації, де ми хочемо виглядати краще, ніж ми є насправді. І тут уже буде внутрішній конфлікт. Що важливо, як я виглядаю, чи яка я справжня?
Важливо задуматися над питаннями, що я боюся сказати, що я боюся визнати в собі, чи говорю я те, що я думаю, чи я вдаю, що все добре. Якщо вам відгукується все, про що я сказала в цьому відео, підписуйтесь на мою сторінку в Instagram, пишіть питання, які у вас виникли під час перегляду цього відео в коментарях, а також поставте лайк цьому відео, щоб воно могло потрапити в рекомендації. Наступне відео про ретроградний період Меркурія в Леві буде через декілька днів. Там і зустрінемось. Дякую за увагу, Па-па!